Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять третього серпня на території Тверської області Р Ф впав літак, на борту якого серед інших були власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин та співзасновник групи Дмитро Уткін, позивний якого й дав назву організації. Про це повідомляло Федеральне агентство повітряного транспорту «Росавіація», публікувавши список пасажирів. Уткін дитинство провів у селищі Смоліне Кіровоградської області. Як про колишнього земляка згадують жителі селища, читайте в матеріалі Суспільного. Згідно зі шкільною алфавітною книгою, яку журналістам показав директор місцевого ліцею номер два Владислав Угрімов, Уткін навчався там протягом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років. Як саме навчався, не можу сказати, бо дані про оцінки не збереглися. Зі слів вчителів, які нині вже не працюють, але працювали, коли він був учнем, навчався добре, проблем з поведінкою не було. Дико, що людина, яка навчалася в українській школі, мала таке ставлення до українського народу. Жителькою Смоліного Валентина, яка живе в будинку ж, де жили Уткіни, розповіла, що вони приїхали з Уралу. Батьки розлучилися. Він, Дмитро Уткін, жив з матір'ю, закінчив у нас школу, а військову освіту отримав у Росії. Одружився тут, син є, але він йому ніколи нічим не допомагав. Зі слів жінки, вона зустріла Уткіна з матір'ю у селищі вже за часів антитерористичної операції. дві тисячі вісімнадцятого чи дві тисячі дев'ятнадцятого року вони жили в сусідньому під'їзді, ходили на дачу. Він тоді матір і доньку забрав у Санкт-Петербурзі, купив їм по квартирі. Його Уткіна таким зробила мати. Живуча в Україні, вона ненавидила українців, бандерами називала. За словами сусідки, у квартирі, де жила матір Уткіна Людмила, живе чоловік, який нині на фронті. Купив він квартиру чи винаймає, сусідка не знає. В Росії Уткін забрав доньку від цивільної дружини, шкільної вчительки, розповіла місцева жителька, яка відмовилася назватися у Смоліному. Сказала, живе жінка, з якою він був одружений, і має сина. Сам же Уткін, з її слів, ріс без батька. Не варто й згадувати про нього, ніколи ні з матір'ю, ні з ким не спілкувалася. Але знаю, що матір Україну не любила, але чомусь не їхала, завжди була сама. Забрав він її десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з донькою від цивільної дружини, а син від офіційної дружини, але розлучилися вони ще до його народження. Колишня дружина Дмитра Уткіна Тетяна працює на Смолінській шахті, допомагає українським військовим, зокрема плетучи маскувальні сітки. Вдруге вийшла заміж, народила другого сина. Жінка розповіла, що Уткін не бачив сина, який народився тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, жодного разу. З її слів, одружилися через вагітність, але разом не жили. Навчалися в одній школі, але не були знайомі. Познайомилися, коли він уже був військовим, позустрічалися, він поїхав, з вагітною одружився. Проклинаю той день, поїхав, забрав з пологового, поїхав. Жодної копійки не мали від нього. Не пам'ятаю обличчя його, не згадувала ніколи, Кажуть, що приїздив за мамою, не бачила. Живемо в різних мікрорайонах. За словами Тетяни, Уткін хотів побачити сина, коли тому було десять років. Зателефонував на домашній телефон і сказав, що хоче побачити сина. Син попросив передати, що у нього немає батька. На цьому все. Це був десь дві тисячі дев'ятий рік. Більше ніколи його не чула. Земля йому бетоном. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.